Всім привіт, я таролог Євгенія. Дивимось розклад на картах Таро. Хто у вас на порозі? На порозі для людей, які очікують нове кохання в своєму житті. Давайте подивимось два варіанти. Яка карта перша вас притягнула, та і ваша. Обирайте свою, я подивлюсь. Це буде ваша енергія, ваш опис. Якщо він вам підходить, значить це буде про вас. О, десятка пентаклів, прекрасна карта. Є якесь накопичення, є традиційні сімейні цінності, ви любите тварин, любите природу, любите там сім'ю, дітей, це все в такому плані. Можете бути земного знаку зодіаку. А це про спокій, це про комфорт, або ви любите, щоб все було гарненько, щоб це було зручно для вас. І таке враження, що у вас зараз якийсь етап завершився і починається новий, більш кращий. Що якийсь ви тут такий цикл пройшли в своєму житті і вже отримуєте якісь результати своєї праці, своїх якихось дій. Тому десятка у нас це також таке певне обнулення якраз на дні колоди дурень. Це також про початок нового. У когось тут історія, що або там народилася дитина, або в процесі, чи ви, можливо, вагітні, чи ви вирішуєте якісь справи, пов'язані з дітьми, щось таке пов'язане з дітьми, можливо, там, не знаю, свята якісь пов'язані з дітьми, дні народження. Така приємна енергетика. Так, хто у вас на порозі новенький? Так, а у вас тут маг. Ця людина така знає собі ціну, дуже розумна, ну, в плюсі. Угу. Людина, яка також перейшла на якийсь новий рівень, змінила якусь частину себе, я би сказала. Тут людина більше відкрилася для спілкування, тому що в нього був якийсь складний період у житті, де треба було робити якийсь важкий вибір. Про що це? Так, ну тут, дивіться, або це ваша історія, або його, де довелося завершити довготривалі стабільні стосунки, було важко, неприємно, але тут ішов вихід із ілюзій. В принципі, ніби вирвалися. І ця людина готова зараз для нових стосунків. Гляньте, йде до вас із симпатією, з якимись подарунками, з якимись пропозиціями. З чим іде конкретно до вас ця людина?
Імператор. Ой, дивіться, як цікаво. Людина доволі стабільна, можливо, він прям начальник якийсь, або такий статус непоганий, бо він просто міцно тримається на ногах. В принципі, знову дві четвірки. Це така стабільність емоційна, але може бути трішки холодний такий, тому що, ну, просто характер. Але так, тут у нього лідерські якості, може бути трішечки жорсткий такий, але до вас іде із симпатією. Ви можете познайомитися з ним десь у компанії. Людина більше всього, що нова у вашому житті буде. Ніби до вас він буде ось так <clears throat> тепліше проявлятися, ніж загалом в соціумі. А коли буде? Так, по-перше, коли ви вийдете із самообманів якихось і дозавершаєте свої внутрішні питання, тобто тут у вас страхи можуть бути дуже сильні. Коли ж це буде? Коли минуле відпустите. Це може бути або ж сьомий місяць, або така тепла пора року. Сьомий місяць, це у нас що там, середина літа. Якраз коли ви завершаєте ось це все в голові в себе, то приходить до вас нова людина. Які перспективи у вас в стосунках? О, ви тут прям закохаєтесь, я би сказала. Тут може бути або знову в компанії десь познайомитись, або щось пов'язане з роботою, або з вашою, або з його роботою може бути. І можуть бути непогані перспективи на майбутнє. Четвірка жезлів – це про святкування, це про стабільність, це може бути довгий період стосунків. Угу. <laughs> Це буде нове. Єдине, що тут все залежить від вас, чи ви приймете цю людину в своє життя, тому що у вас тут багато якоїсь недовіри може бути до чогось нового через те, від чого ви там пішли в минулому. От якщо з цим почнете вже зараз розбиратися, то, в принципі, будуть непогані перспективи у вас. На що вам звернути увагу, щоб все так склалося. Але дивіться, яка карта. Прям радієте, задоволені.
Угу. Тут ніби залікувати свої рани, і навіть якщо ви там, скажімо так, дозволите собі спілкуватися з людьми, навіть якщо немає якихось перспектив, просто розслабитись і довіритись дійсно. Це може зав'язатися з дружби якоїсь, і тут ви вже обираєте, чи ви хочете і далі бути закритою, з розбитим серцем, чи ви хочете впускати щось новеньке, радісне, сонячне в своє життя. Тому дуже цікавий розклад, як на мене. Як завжди, все залежить від нашого внутрішнього світу. Буду вдячна за лайки, коментарі. Підписуйтесь, приходьте ще на відео. І другий варіант. Так, королева жезлів. Королева жезлів – це така відьмочка, людина впевнена в собі, сонячна, активна, дієва, можете бути вогняного знаку зодіаку. Але ви така собі придумали, побігли одразу зробили. Швидко приймаєте рішення, можете любити ще якісь яскраві речі або аксесуари. Ви знаєте собі ціну, у вас от прям під ногами земля горить. <laughs> Цікаво. Ви можете мотивувати людей, прям підганяти. Це не такими, знаєте, м'якенькими фразами, а це щось таке різко сказали, і людина ніби зрозуміла чітко, ясно, що їй може допомогти. Може бути такий варіант. До вас липнуть дуже часто такі персонажі, яких називають тюбіками. <laughs> Такі, в такому плані можуть бути молодші за вас часто, проявлятися до вас, тому що тут енергія така шалена, я би сказала. Є якась така бізнесова жилка у вас може бути, інтуїція прекрасна. А такі люди дуже гарні бізнесмени і продажники, продавці. Так, хто у вас новий на порозі? О, я ж говорю, якраз <laughs> може бути або молодший, або такий характер, або повітряного знаку зодіаку, або людина стрімка, різка, така імпульсивна може бути, швидко змінює, багато в нього енергії, багато справ. Він може декілька справ одночасно, там декілька проєктів одночасно вести. Може бути трошки різкий на вислови. Ну, там, знаєте, швидко сказав, а потім уже подумав. Людина, більше всього, що нова у вашому житті або дуже мало знайома. Так, коли він з'явиться?
З'явиться, коли не будете чекати. Це буде, знаєте, по-перше, коли ви будете в якомусь спокійному настрої, я би так сказала, не будете очікувати, не будете навіть, можливо, думати про це все особисте життя, займатися роботою, справами і цим усім. Може бути дев'ятий місяць року. Це що у нас? Вересень. Коли збираємо урожай, щось в районі між літом і осінню. Так, і з чим до вас іде ось цей молодий чоловік? Так. Якусь допомогу вам надасть. По-перше, приємно вас він зацікавить якимись розмовами. Ви так ніби почнете розставати, скажімо так, щось таке у спілкуванні буде приємне. Може бути пов'язано щось з вашою роботою також, або коли ви пропрацюєте якісь свої питання, над якими ви працюєте довго, пов'язані з емоціями. Що це таке з емоціями у вас? Ну, щодо колишнього, знову ж таки, як завжди, історія стара як світ, скажімо так, поки минуле не відпустите, нове нормально у вас не закріпиться. Тому пропрацьовуйте це одразу. Так, і що? Які у вас перспективи з цим чоловіком? Угу. А тут якось може у вас бурно зав'язатися по шістці жезлів, це якась активність, пристрасть, можливо, почнеться більше не із інтимних стосунків, сексу, прям вас тут потягне і по силі. До речі, також це така енергія пристрасті. Ви тут прям будете роздумувати над цим, що вам з ним робити. І що? <laughs> Імператриця. Так, імператриця тут зробить вибір на користь розслаблення. Ви дозволите цій людині до вас проявлятися. В принципі, є перспективи росту цих стосунків. Ви ніби відкриваєте очі на нових людей, дозволяєте їм входити в своє життя. Ніби менше починаєте боротися з цим всім. Ніби, знаєте, якісь свої установки ви тут пропрацюєте. З чим пов'язані установки ці?
З очікуванням повторення сценаріїв. Тобто, можливо, ви думаєте, що наступний чоловік так само розіб'є вам серце. Але ж всі люди різні, і ви, можливо, якраз таки над цим задумаєтесь. І ще й світ на кінці колоди якраз також говорить про обнулення. І чим швидше ви ці установки пропрацюєте, тим краще буде для вас в будь-якому разі. Ви тут прям розслабитесь по імператриці, це така розслаблення, любов до себе, спокійно сприймаєте все, що відбувається у вас в житті. Такі, знаєте, ну, прийшов чоловік, ну, нехай собі буде, спробуємо, а далі буде видно. Ну, не сподобався, добре, буде там щось інше, щось краще. Тому, в принципі, ви з цим маєте впоратись. На що вам звернути увагу в цьому? Іти від старих емоцій, від самообману, від накручувань і від думок про майбутнє. Розслабляйтесь собі і рухайтесь вперед, і ви будете задоволені. В принципі, це для вас буде новий крок у стосунках. <laughs> Спитала, що чекає ці стосунки, буде приємний період. Чи довго вони будуть, це вже інше питання, але ви будете задоволені, якщо цю людину все-таки впустите трішки ближче до себе і дозволите йому проявляти цю увагу до вас. Тому бажаю успіхів, буду вдячна за лайки, коментарі. Я також роблю особисті розклади. Можна до мене записатися за номером, який я тут напишу.